Сьогодні п'ятниця, друге червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Від початку повномасштабної російської агресії на Миколаївщині загинуло вісімнадцять дітей, в тому числі війна забрала життя двох маленьких миколаївців. Про це повідомив заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Трайтлі під час брифінгу. Про його подробиці дивіться далі.
Двоє дітей, за моєю інформацією, в місті Миколаєві, ще декілька дітей, які були біля Миколаєва, це Костянтинівка, Мішково-Погорілове. А в цілому по області вісімнадцять дітей, на жаль, загинуло.
Такі невтішні цифри жертв озвучили напередодні дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії, під час прес-конференції за участі профільних посадовців Миколаївської обласної військової адміністрації. Заступник очільника області Олександр Трайтлі підкреслив, це черговий злочин російських окупантів, який вже засуджений всім цивілізованим світом.
Наші діти страждають другий рік поспіль від російської агресії. Наші діти зазнають е, різного роду утисків через війну, зазнають страждань, в окремих випадках е, втрачають своє життя через е, безпосередню агресію Російської Федерації. Фактично, вся міжнародна спільнота вже признала цей геноцид наших дітей. Ми маємо дуже багато загиблих дітей по Україні.
Директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчиєва доповіла про евакуацію вихованців зі Степівського дитячого будинку-інтернату для дітей з інвалідністю, які наразі перебувають на лікуванні у Німеччині. Там вони залишатимуться, допоки не поліпшиться безпекова ситуація у нашому регіоні.
Хочу сказати, що е, треба враховувати особливість цих дітей цієї категорії, тому що це тридцять шість хлопчиків третього-четвертого профіля, які потребують постійного стороннього догляду, і вони за станом здоров'я не можуть навчатися. Тобто їм потрібна цілодобова медична допомога і медичний супровід. На сьогодні вони перебувають в Німеччині в відповідному медичному центрі. Хочу наголосити на тому, що ці діти під опікою і першої леді Олени Зеленської, і першої леді Франції зараз Ельке Бюденберг, яка їх періодично відвідує, тобто в умовах в них дуже гарні. З приводу повернення їх до України, я думаю, що якщо покращиться ситуація, ми сподіваємося, що на найближчим чином, часом це відбудеться, ми обов'язково їх повернемо в Україну.
Також від безпекової ситуації напряму залежить можливість старту очного навчання, зауважила директорка департаменту освіти і науки області Алла Веліховська. Окрім того, важливою умовою є наявність найпростішого укриття в навчальному закладі. Таких сьогодні у Миколаївській області сто п'ятдесят шість.
На даний момент, практично на сьогодні, які могли би вже відкрити свої двері і навчати учнів офлайн. В той же час я хочу сказати, що Державою виділена відповідна субвенція, це сто два мільйони, яка сьогодні активно ведеться процес вивчення саме потреб і працює спеціальна комісія для того, щоб вивчити і дійсно перерахувати ті гроші саме тим громадам, які це дійсно потребують.
А начальниця служби у справах дітей Ірина Пономарьова доповіла про ситуацію у звільненій Снігурівській громаді, яка залишається зоною з високою небезпекою замінування. Та за її даними, там наразі перебуває близько трьох тисяч дітей.
Кількість дітей в громаді постійно змінюється. Одні уїжджають все ж таки через обстріли, а інші, на жаль, повертаються. Звісно, що з цими людьми, з цими батьками, скажімо так, і дітьми постійно проводиться відповідна робота щодо а, попередження а, торкання предметів вибухонебезпечних і взагалі поводження на території громади. Але примусової евакуації з цієї території не може бути, бо територія деокупована і наразі вона не перебуває в зоні бойових дій.
Водночас на територію Снігурівщини вже повернувся будинок сімейного типу, який наразі залишається там. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У середині травня під час візиту данського посла Олє Міккельсена до Миколаєва стало відомо, що Данія розгляне можливість відновлення Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Торік заклад зазнав двох ракетних атак з боку російських окупантів. Це призвело до чималих руйнувань. Як університет оговтався від ворожих ударів і живе сьогодні, дивіться у розгорнутому матеріалі Олександра Матюшенка.
Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова став першим із миколаївських вишів, який зазнав російської агресії. За весь час війни будівля навчального закладу стала мішенню для семи російських ракет, чотири з яких влучили прямо у це місце. Вже понад півроку минуло з моменту останнього удару рашистів по головному корпусу університету. Рани, залишені ворогом на тілі навчального закладу, печуть не лише в очах, вони гостро ріжуть серця студентів, викладачів та всіх, для кого НУК більше, ніж просто університет. Ректор Євген Трушляков згадує перші миті, коли дізнався про обстріл вишу. Зізнається, тоді лише чудом ніхто не постраждав.
Слава Богу, що ніхто не постраждав, це дійсно головне, бо можна розбити там стіни, а, на жаль, людей не повернеш. Да? Оце, дякую Божу. Коли це було вже більше там тридцяти працівників було вже на роботі, це охорона, це прибиральниці, це якісь співробітники, які привикли, да, зранку приходити, звикли зранку приходити. І, ну, на щастя, всі вони встигли спуститися в наше укриття, в наш підвал, досить надійний, як це показав час. І, слава Богу, всі живі, здорові.
Головний корпус двічі, влітку і восени дві тисячі двадцять другого року, зазнав масованих ракетних атак. Загалом росіяни запустили по території закладу сім ракет.
п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року був приліт, це було п'ять ракет С триста Три потрапили, влучили в головний навчальний корпус, а саме дві ракети влучили в блок А і трошки пошкодили зовсім трошки блок Г. Одна ракета потрапила у прибудівлю до головного корпусу і дві влучили в територію, це саме за корпусом, між головним корпусом і корпусом гуманітарного інституту, який знаходиться за ним. Повторний обстріл був десятого жовтня двадцять другого року, і дві ракети, і дві ракети влучили саме у блок А, тобто десь п'ять-сім метрів праворуч від того, куди був прильот п'ятнадцятого липня.
Ворожі снаряди суттєво пошкодили будівлю з третього по шостий поверх. Місцями було уражено покрівлю, несучі стіни, залізобетонні конструкції та прикриваючі панелі. Окрім того, в головному корпусі потребують заміни понад чотири тисячі квадратних метрів вікон, п'ятсот дверей, пошкоджено близько півсотні аудиторій, а втрати матеріально-технічної бази оцінюють у двадцять п'ять відсотків.
Відчувалася біль у всіх людей, коли ми прийшли п'ятнадцятого липня сюди зранку, вже тут дев'ять утра багато було наших викладачів, студентів, співробітників, усіх сльози на очах і все таке інше. А потім, коли ми вже, ну, дали самі собі, таке слово можна сказати, самі собі відновити все і запустити. Але все, що ми зробили, закрили всі ці поранення цього корпусу. І ось коли десятого жовтня знову був удар, і руйнування, ну, на мій погляд, ну не то, щоб вони більше було, вони додали ще до того, що було.
Однак такі трагічні події не стали крапкою в житті університету. Навпаки, цей час показав згуртованість всіх, хто є частиною НУКу. Завдяки зусиллям студентів, викладачів, працівників персоналу вдалося провести перші заходи з ліквідації наслідків прильотів. А допомога від друзів і партнерів довела, що університет не залишився наодинці з бідою.
Мужність всі проявили, проявили наші люди, наші ен ка ішники. Допомагала асоціація випускників. У нас така створена була ще до війни асоціація випускників університету, і ми відкрили такий рахунок, який опублікували ми всіх на Фейсбуці, засобах інших масової інформації. Ми змогли придбати деякі такі матеріали, типу плівки, типу О С Б, пліт і так далі. А після другого нам дуже допомогла наша міська рада, закидала, надала О С Б, надала теж плівку, Інгульський, особливо район, Анна Ременніка, вона особисто допомагала теж.
Паралельно тривав і освітній процес. З огляду на безпеку, навчання перейшло в онлайн-формат ще на початку Великої війни, тож студенти продовжували здобувати знання попри атаки на університет.
Освітній процес в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, по суті, не переривався з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ми взяли канікули лише на два тижні. Це було з двадцять четвертого по середину березня. Викладачі були на зв'язку зі студентами. Звичайно, це не був дуже швидкий процес, коли всі одразу доєдналися до онлайн-навчання. На це пішло десь тиждень, можливо, можливо, днів десять. А вже, вже з квітня чітко почалися навчатися за усталеним графіком роботи.
Ворогові не вдалося навіть зірвати вступну кампанію минулого року, адже робота приймальної комісії припала якраз на період, коли університет оговтувався після першої ракетної атаки. За підсумками вступу, виш зарахував близько трьох тисяч абітурієнтів.
Незважаючи, скажімо так, на цю російську агресію, ми в цілому задоволені тим, як пройшла вступна кампанія, тому що набір був здійснений навіть краще, ніж в минулих роках. Ми черговий раз довели те, що ми головний університет Миколаєва, те, що ми набираємо найбільшу кількість студентів кожного року. Прагнення студентів прийти до аудиторії, воно перевищує, скажімо так, можливості університету зараз в певній мірі їх приймати. І враховуючи те, що у нас є корпуси, які, дякуючи Богу, не постраждали, оцей новий корпус, старий корпус наш, то ми готові приймати студентів лише, скажімо так, на наступний день після того, як нам дадуть на це дозвіл.
Такі позитивні моменти на тлі тяжких випробувань, що випали на долю одного з найстаріших вишів Миколаївщини, не випадкові, вважають його працівники. Символічно, що під час ударів рашистів не постраждав бюст адмірала Макарова, який був у кількох метрах від епіцентра прильотів.
Бюст знаходився ось тут, де ми бачимо, коли були прильоти. Це було п'ятнадцятого липня. Ми забрали і сам постамент, і сам бюст. І він зовсім не пошкоджений, він зо-, повністю цілий, і ми його перенесли у сам навчальний корпус, і зараз він знаходиться в холі.
Сьогодні НУК вже оговтався від минулорічних подій і працює на повну потужність своїх можливостей. Адміністрація закладу шукає шляхи відновлення зруйнованого. Втім, спершу необхідно провести розбір завалів і утилізувати будівельне сміття.
Зроблені всі необхідні лабораторні випробування, зроблені всі необхідні експертизи для того, щоб розуміти, як в подальшому ми можемо реконструювати і відновлювати корпус. Також у нас є проєкт розборки будівлі, по якому підрядна організація зараз проходять торги в системі «Прозоро». Там всі об'єми є, які необхідно розібрати для того, щоб ми могли демонтувати всі пошкоджені конструкції, які є. Торги мають закінчитись тридцять першого травня, і через п'ять днів ми зможемо укласти договір.
В середині травня з'явилася інформація, що за відбудову може взятися Королівство Данії. Її посол Оле Міккельсен під час візиту до Миколаєва особисто відвідав НУК, де після побаченого заявив, уряд країни розгляне можливість відновлення університету.
Обіцяв нам підтримку і, перш за все, ну, не тільки це якісь там державні гроші, а я думаю, що це будуть гроші Компанії приватних датських, може, компанія Майерск, він називав таку всесвітньо відому компанію, можливо, вона залучиться до допомоги нашого університету. Ну, тобто такі позитивні враження від цієї зустрічі.
У кораблебудівному університеті покладають великі надії на це рішення і допомогу. Викладачі, випускники і нинішні студенти вірять, що настане день, коли НУК загоїть свої рани, і цей складний час буде лише спогадом.
Це дуже важливо. Наш університет, він багатогалузевий і, в принципі, є така можливість для подальшого розвитку науковців, викладачів майбутніх, також і для студентів, які вступатимуть на магістратуру, на аспірантуру. Тобто це дуже класне рішення.
Я сподіваюся, що нам вдасться вийти на четвертому курсі, хоч повністю провчитися, або хоча б декілька місяців, щоб ще раз відчути ці емоції живого спілкування, посидіти в аудиторіях, які для нас були якраз зроблені, за тими партами, поспілкуватися зі своїми одногрупниками, з кураторами і викладачами.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» подало судовий позов до Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області. Про це сьогодні повідомив директор підприємства Юрій Сметана під час брифінгу. За результатами аудиторської перевірки представники Держаудитслужби заявили про порушення з боку «Миколаївелектротрансу». Транспортники закиди спростовують. Більше про це в сюжеті.
Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана повідомив про подання судового позову до Південного офісу Державної аудиторської служби в Миколаївській області. Причиною став висновок аудиторів про порушення з боку підприємства під час закупівлі бетонних зупинок укриттів.
Нам було написано порушення на суму в п'ять і вісім мільйонів гривень при здійсненні цих закупівель. Ці порушення були здійс-, виявлені під час, документально не підтверджено, в акті зазначено, що Державна аудиторська служба не змогла документально підтвердити взаєморозрахунки між нашим постачальником та його контрагентами.
Юрій Сметана закиди спростовує та збирається відстоювати правоту в судовому порядку. Тому вже сьогодні підприємство подало судовий позов до Південного офісу Державної аудиторської служби.
Нами було підготовлено заперечення на сто сімдесят сторінок. Жодне із наших заперечень не було взято до уваги. І потім ми отримали висновок на заперечення. Після висновку ми отримали вимогу, що ми повинні зробити. І от тільки після цього ми маємо право йти до суду і оскаржувати. Ми оскаржимо як вимогу, так і сам акт аудиту.
Та й на цьому директор «Миколаївелектротранс» зупинятися не планує, адже від заяви Держаудитслужби про буцімто порушення потерпає безпосередньо репутація підприємства.
Після Розгляду питання в суді по суті, і я впевнений, що ми виграємо, виграємо цей суд. Нами буде підготовлено позов до Державної аудиторської служби про захист честі, гідності, ділової репутації, тому що вони написали свою суб'єктивну думку, не підтверджується жодними, жодними документами. Те, що немає в діях комунального підприємства порушення, підтверджує те, що на мене як керівника або на відповідальну особу за закупівлі не було складено адміністративного протоколу Державної аудиторської служби.
Юрій Сметана каже, що наразі не проінформований щодо можливого відкриття правоохоронними органами кримінального провадження за висновками Держаудитслужби. Однак додає, в будь-якому випадку Миколаївелектротранс відкритий до співпраці з правоохоронцями, адже тут впевнені, що закони жодним чином не порушували. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Безпека понад усе. Сьогодні міські комунальні підприємства отримали від департаменту житлово-комунального господарства десятки дорожніх конусів та знаків сигналізаторів небезпеки. Новеньке обладнання використовують комунальники під час проведення дорожніх робіт. Подробиці далі у сюжеті.
Департамент житлово-комунального господарства закупив спеціалізоване обладнання, завдання якого – сигналізувати про роботу комунальників на дорогах. Заступник директора департаменту Артем Сапожник каже, хочуть привести все оснащення до одного архетипу.
За результатами закупівлі, яку провів департамент, було визначено переможця, який, з яким було укладено відповідний договір на придбання близько чотири тисячі п'ятсот штук такого дорожнього обладнання. Значить, в дорожнє обладнання в нас входять, входять це бар'єри огороджувальні, це опори для таких бар'єрів, це віхи дорожні, це опори для таких віх, віх, а також конуси.
Обладнання отримали комунальні підприємства, діяльність яких пов'язана з ремонтними роботами на автошляхах – ЕЛУ «Автодоріг», Миколаївоблтеплоенерго, Миколаївводоканал та інші. За словами головного інженера ЕЛУ «Автодоріг» Дениса Барашковського, нове устаткування має своєчасно попередити учасників дорожнього руху про незручності та небезпеку.
У нас е, є досить, досить жорсткі державно-будівні норми, які регламентують дорожні роботи, в тому числі е, встановлення та кількість знаків для попереджування е, дорожніх робіт. Можу вам сказати, що вони дуже ефективні та корисні, і саме головне, вони нові, е, вони будуть допомагати нам е, робити свої роботи.
В департаменті житлово-комунального господарства кажуть, що до першого липня мають отримати ще одну партію сигнального обладнання, а тому сподіваються, що робота комунальників на автошляхах буде організована ще більш якісно та безпечно.
В планах департаменту Є ще додаткова закупівля такого дорожнього обладнання. Зараз ми опрацьовуємо це питання і, в принципі, при позитивному вирішенні цього питання ми будемо оголошувати ще одну закупівлю, тобто додаткове обладнання. В тому числі будемо дивитися, як воно використовується, і контролювати, щоб комунальні служби використовували його за призначенням і все було в нас добре.
Інна Ветісян, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
Ремонтують та займаються благоустроєм. У Заводському районі міста адміністрація наводить лад та ремонтує дорожнє покриття. На яких вулицях вже з'явився новий асфальт, дивіться у сюжеті.
У Заводському районі Миколаєва провели плановий ремонт доріг. Тепер замість ям і каміння – нове дорожнє покриття. Усе для того, аби навіть у воєнний час миколаївцям було комфортно і зручно. Ще місяць тому цими вулицями було складно йти пішки чи їхати на машині, заважали ями. Нині тут вже поклали новий асфальт. В адміністрації Заводського району розповідають, ремонт плановий. У місті мають бути нормальні дороги навіть під час повномасштабної війни.
З початку року адміністрацією Заводського району проведено до ладу п'ять об'єктів благоустрою, а саме це поточний ремонт доріг, проїзду між вулицею Лазурною та Озерною, ремонт дороги по вулиці Третя Поперечна, провулку Промисловий, вулиця Гвардійська, а також вулиця Дмитрієва.
Роботи підрядники почали в квітні. Нині всі об'єкти вже повністю привели до ладу. Загалом поклали понад сім тисяч метрів квадратних свіжого асфальту. Покриття повністю відповідає усім державним будівельним нормам.
Гарантована якість на поточний ремонт згідно нормативної бази три роки, на капітальний ремонт п'ять років. Ми дуже сподіваємось, що наші дороги проведені, ремонт наших доріг проведено гарною якостю і вони простоять довго, що буде полегшувати життя наших мешканців.
Оновлювати дорожнє покриття будуть і надалі. У планах відремонтувати ділянки на вулицях Богородичній, Радісній, Абрикосовій та Дачній. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.
Директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов закликав міськраду не ігнорувати проблеми комунальних підприємств, які паралельно з основним видом діяльності взяли на себе соціальну функцію забезпечення містян питною водою. Це вимиває обігові кошти, мова йде про мільйони гривень. Нагадаємо, днями депутати провалили голосування за програму «Доступна вода». Далі пряма мова.
Ми повинні дивитися собівартість одного літра води, тому що їх повинні кому, їх хтось повинен перекривати. На зараз підприємство це виконує за свої обігові кошти. Основним видом діяльності підприємства є теплопостачання. Вода – це наша, скажімо так, факультатив, це наша соціальна нагрузка. Але це мільйони.
Тільки на протязі е, цього, цього року ми, у нас тільки матеріалів ми купили десь мільйонів на п'ять. Хімії, обв'язки, ну, тобто, то, то, що треба для установки станції. Тому що купити, отримати станцію зворотнього осмосу, це не просто, це ти її отримав, і вона не зразу працює. Її треба підключити до води, каналізації, електроенергії, поставити облік, тому що всі, на всіх станціях є облік води, є облік каналізації, є облік виданої води на населенню і є облік електроенергії. Це все стоїть гроші. Це, це, в тому числі це тех, технічні умови водоканалу, технічні умови обленерго та інші. Це все стоїть гроші. І це зараз все виконується за рахунок об, е, цих обігових коштів Миколаївоблтеплоенерго. І це, в тому числі зарплата людей, які обслуговують ці станції, а їх, а, а, а їх сімдесят дев'ять штук, і це потрібно їх кожен день оглядати, то це то, теж нагрузка фінансова на облтеплоенерго. Тому ця програма, вона повинна нам дозволити компенсувати ті витрати, які ми несемо по утриманню цих станцій.
Далі про новини спорту. У Миколаєві відбулися змагання з джиу-джитсу. Безпосередньо про цей турнір та діяльність Миколаївської обласної організації цього виду єдиноборств далі у нашому сюжеті.
двадцять сьомого травня в Миколаєві вперше від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну відбулися змагання з бразильського джиу-джитсу.
Зараз у нас проходить такий захід, як змагання з бразильського джиу-джитсу. У нас присутні біля ста дітей, ну, кількість дорослих трішки менша.
Турнір відбувався за підтримки голови Миколаївської обласної військової адміністрації, звісно, завдяки зусиллям тих, хто і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року підтримував спорт і продовжує це робити зараз.
Все время поддерживаем спорт, это обязательно. Потому что, ну, понимаете, сегодня горе нас объединила война в одну, как говорится, в одну семью. Спорт, дети – это тоже объединение, тоже в одну семью. И то, что сегодня делают э, дети, это тоже мужественный поступок. Соревнования, мы понимаем прекрасно, что чем мы рискуем. Но в любом случае, видите, это развивает, это укрепляет всю нашу нацию.
Більше ста двадцяти учасників, як для першого після такої тривалої паузи турніру, кількість дійсно радує. За правилами спортсменів розділили за віком, вагою та рівнем підготовки, і змагались вони за нагороди в двадцяти п'яти дитячих і в п'яти дорослих категоріях. Сутички, відповідно, теж були різними за тривалістю. Для дітей дві хвилини, для підлітків чотири, у дорослих шість хвилин чистого часу. Одним із найяскравіших для глядачів за емоціями стали двобої у наймолодшій віковій категорії дітей від трьох років. З малюками працює тренерка Юлія, яка розповіла цікаву інформацію про роботу з найменшими спортсменами.
Я працюю з дітьми з двох з половиною років. З ними дуже легко працювати, тому що саме в цей вік дитина починає розвиватися. Діти в цьому віці гнучкі, слухняні, в нас взагалі не виникає ніяких труднощів.
Діти два з половиною роки займаються два-три рази на тиждень. Це вже залежить від дитини, від її фізичних здібностей. Перед тим, як дитина починає, приступає до сутичок, ми робимо підготовку. Тобто акробатика в нас є, в нас є розтяжка, в нас є суставна гімнастика, тобто ми не одразу починаємо боротись. Певний час діти займаються над поліпшенням своїх фізичних якостей, а вже потім переходимо до боротьби.
А керівник Миколаївської обласної організації бразильського джиу-джитсу Євген Сандул розповів про те, де зараз тренуються його підопічні, де вже є укриття відповідно до усіх безпекових норм і куди за бажанням можна привести свою дитину на заняття.
Трішки ситуація покращилась, дітки зараз є в місті, ми займаємося, продовжуємо, відновлюємо. Є заняття в наших залах, які знаходяться за адресою ФОК Лазурна, вісімнадцять, проспект Центральний, сто двадцять два, це бивший магазин «Кобзар», де у нас є зал з укриттям, а також спортивний комплекс «Заря», де ми займаємося з дітьми.
У турнірі двадцять сьомого травня взяли участь представники чотирьох клубів. Всі, хто боровся вперше, отримали нагороди. Миколаївська обласна організація бразильського джиу-джитсу рухається далі. Попереду в тих, хто потрапив в збірну України, чемпіонат Європи, що незабаром відбудеться в Ізраїлі. Ну і сподіваємось, турнірів в Миколаєві, дякуючи нашим захисникам, буде проводитись все більше. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у суботу, третього червня. За вікном буде невелика хмарність, дощ, вітер південно-західний слабкий. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.